Чоловік Богдани Андрій Середа загинув на Донеччині наприкінці 2023 року. 2 роки тому його поховали на Алеї Героїв у Затуриному.
Він був безвісти зниклий, і по ДНК, тобто ми його знайшли. Було приближення танка, і так як він був в бліндажі, після влучення танком, він там знаходився 3 місяці.
На могилі воїна поки пам'ятник не встановили, хоча згідно з проєктною документацією сектор почесних поховань мали добудувати до кінця 2025 року.
Другий ряд зробили, третій, четвертий не завершений, хоча четвертий ряд обіцяли завершити до Нового року. Але так його ніхто й не завершив. Ми мали надію на те, що зимою будуть робити макети, пам'ятники. Взагалі пауза до травня місяця як мінімум.
Мій син загинув у січні 25-го року. На жаль, у мене був єдиний син. Дуже добре, що в мене залишилася онучка, яка, на жаль, народилася вже після смерті свого батька. І розумієте, я не знаю, як мені пояснити тій маленькій дівчинці, як мені їй пояснити, що пам'ять батька вшановує місто не дуже швидко, скажімо так. Я ж не маю права сама встановлювати, тому що це право, це держава сказала, що вона все це зробить. Я підписувала згоду на те, що я нічого не буду робити.
Роботи на меморіалі призупинили через кримінальне провадження щодо реалізації проєкту одного із секторів почесних поховань. 9 лютого Шевченківський райсуд Полтави призначив підготовче засідання у справі про переплати на ремонті Затуринського кладовища.
Плитки нам не вистачило, і коли її покладуть, ми навіть не знаємо. Так як зараз призупинене будівництво меморіалу, так як ведуться кримінальні провадження, передані справи до суду, так не повинно бути. На цьому секторі 397 поховань, це тільки цей сектор. Новий сектор уже половина. Всі 10 рядів, 397 могил мали бути облаштовані по 31 грудня 2025 року.
Есть там 23-го ребята еще, в 23-м году похоронены. Ну, да, и нет даже разговора нет, понимаете, нет, ну, когда будут. Ну, и это ж те люди, которые, наверное, ну, хотя бы вот это они заслужили. Мы просто хотим, чтобы это был мемориал, чтобы сюда дети могли привозить детей и показывать.
Поки не буде відповідей від правоохоронних органів стосовно доброчесності проведених робіт, міська рада їх не оплачуватиме, каже Катерина Ямщикова.
Правоохоронним органам надано доступ до всіх без виключення документів та матеріалів, які необхідні.
Мають бути проведені незалежні експертизи, поки правоохоронними та судовими органами не буде вивчено справу та не буде надано всі фахові оцінки, жодних оплат за роботи бути не може. Найголовніше зараз – це швидкість розгляду справ.
За її словами, поки триватиме слідство, розроблятимуть новий проєкт, але вже не одного сектору, а великого меморіального комплексу.
Маємо ідею розпочати процес цілісного архітектурного конкурсу на розробку повноцінної концепції, яка буде мати в собі і сектор, той, про який зараз іде мова, і ті, які я згадала тільки що, щоб у нас була цілісна картинка.
За інформацією, яку надали Суспільному в управлінні житлово-комунального господарства Полтавської міської ради, на меморіальному комплексі встановили вже 114 пам'ятників, з них 62 торік. 2025-го розпочали зводити бетонний паркан вартістю майже 1 346 000 гривень. Алею героїв почали облаштовувати 2023-го. Тоді у проєкті було 60 могил воїнів. Нині ділянка для почесних поховань розширилася.
Мы хотим, чтобы здесь был уже, знаете, чтобы здесь уже все было сделано. И, ну, это нам сюда ходить до конца жизни. Кто не сможет ходить, будет сюда ползать. И чтобы вот мы приходили, как приходили домой к своим детям.
Оксана Іванова, Богдан Казирід та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.